Я повністю відмовилась від солодощів, але інколи шукаю смачні та корисні перекуси. І моїм відкриттям стала данська мережа магазинів Søstrene Grene. Тут є не тільки стильні речі для дому, а й натуральні смаколики, такі як бананові чіпси, сушені фрукти, горішки, пастила та какао-печиво. Це просто, корисно і дуже смачно. Рекомендую усім, хто живе в Англії і в інших країнах Європи. I've given up sweets, but tasty, healthy snacks still bring me joy. My latest find, Danish store Søstrene Grene, natural treats like banana chips, dried fruits, nuts, fruit leather, and cocoa cookies. Simple, healthy, and delicious. Perfect for those in the U K and across Europe.